Добрий вечір, шановні друзі. Ви знаєте, під час повномасштабної війни дуже болючим стало питання ще одного фронту – корупційного. На цьому фронті битва йде вже більше 30 років. Ну як битва? Піскун, Пшонка, Луценко, Рябошапка – прізвища цих генпрокурорів нагадують, що держава не дуже то й чинила опір. І щоб гідно протистояти корупції, в Україні було створено безліч антикорупційних органів. ДБР, НАЗК, САП, Вищий антикорупційний суд, НАБУ. Однак є такий парадокс: чим більше органів бореться з корупцією, тим довшою стає корупційна схема. Але це питання не лише до держави, а й до наших співгромадян. Тільки у нас в країні люди можуть писати в Фейсбуці коментарі проти корупції за гроші. Отже, давайте розберемо, що таке українська корупція, як вона виглядає. Якщо попросити художника намалювати нашу корупцію, напевно, це була б якась мазня Соні Морозюк. Тому зараз я за допомогою сучасних відеотехнологій спробую намалювати її сам. Увага на екран. Насправді, українська корупція має багато облич. Вона може бути дуже хитра. Всі знають, що вона є. Але фіг доведеш. Або така. Дитяча, наївна, коли косиш під дурника. О, а хто це тут все забудував? Корупція буває настільки підступна, що навіть може позбавляти людину розуму. Але такого не станеться, якщо людина ізначально така. <laughs> Вся проблема в тому, що корупція давно проникла абсолютно в усі сфери нашого життя. І навіть вночі, коли всі сплять, корупція не спить. Вона працює. А починається все, як завжди, з малого. Навіть якщо ви дали шоколадку лікарю, це вже корупція. Це треба заборонити. Згоден. Навіщо купувати лікарю шоколадку, якщо можна купити торт? І, на жаль, за 32 роки корупційна система в Україні настільки розрослася, що вона буквально всюди. Ага, а посадили почему-то только меня. А? Шо? Справді, багатьох турбує це питання, чому більшість корупціонерів досі на волі, адже кожен з них повинен сидіти у тюрмі. А если я наперед отсидел, это считается? Ха-ха-ха-ха-ха!
Здавалося, після початку війни, ну мали ж наші державні діячі вже подумати про країну і вгамуватися. Але ні, ні. Їм все по барабану. Ага, по барабану. В кожне бомбосховище. І ще по овочерізці. Взагалі, саме питання появи корупції в Україні – це питання філософське. Що було раніше, курка чи яйце за 17 гривень? Час іде, на зміну одним казнокрадам приходять інші. І коли хтось з них вигадує нові корупційні схеми, так і хочеться їм сказати. Навіщо? Це ж було вже! Одне ясно точно. Скільки б ми не боролися з корупцією, вона, як і раніше тут, нікуди вона не поділася. Таке відчуття, що є якась нездолана, невидима стіна. А може, вся справа в покаранні? В Арабських Еміратах чиновнику, який попався на хабарі, відрубують руку. А в Китаї навіть можуть засудити до страти. Ані в Еміратах, ні в Китаї війни немає. Вам не здається, що покарання для тих, хто наживається на країні, поки інші проливають за нею кров, має бути набагато жорсткішим? Дефіциту корупціонерів, на відміну від дефіциту снарядів, в нас нема. Так, може, будемо іноді корупціонерами стріляти, а? Згоден, звучить жорстоко, гуманісти мене навряд чи підтримають. Але лише страх серйозного покарання здатний змусити нечистого на руку чиновника зрозуміти головне. Коли ти крадеш під час війни, в першу чергу ти крадеш перемогу.
Сідайте назручніше, урок буде незвичний. Розглянемо корупцію як факт біологічний. Вона у нас сягнула вершини еволюції, вижила під час війни, пройшла дві революції. Коли ще тільки формувався харчовий ланцюг, з'явився першим поміж крапель організм Кравчук. Він перші древні ваучери ніби всім роздав.
А що робити з ними, тільки друзям розказав.
Великий дерибан почався в кучмозойську еру. З'явився дуже хитрожопий вид мільярдерів.
Всі надра поділили, посідали на потоки.
Коломаньйонці, ахметопітеки.
Пінчукантропи.
Свою біологічну ланку зайняли рептилії Паша Лазаренко і Тимошенко.
Юлія. Багатство їх розмножувалося як вірус сказу.
Бо харчувались надлишками скрапленого газу.
Але прикрив їм газопой тиранозавр Кучма, коли від передозу газу пашу стала пучити. А потім внаслідок його тваринної міграції зникає в Україні Лазаренків популяція.
І ось у нього перший строк. Запам'ятайте цей урок.
Від газового вибуху лиш Юля врятувалась.
З рептилії в акулу швиденько сформувалась.
Зубами у контракти всі вчепилися конкретно.
Бо були в той момент при владі безхребетні.
Сімейство безхребетних відрізнялось від Кучми.
Там Юсь був головний, а решта вулику куми.
І поки любі трутні нашим медом ласували,
Ділила Юля здобич з московськими шакалами.
а потім в еволюції збій стався генетичний. Почали жерти держбюджет мутанти політичні.
В Кабміні крова сісі, на Банковій хробак, істоти виживали й так, віджав, неси в общак.
І неважливо, що туди несеш ти в своїх лапках, чи нафту, чи вугілля, чи хоч норковий шапку.
Накрив всі регіони вірус Янукович.
І зник на кілька років тимошенківський різновид.
І ось у неї новий строк, бо не засвоїла урок.
Януковідні всі собаки повтікали в хаосі. Від ери Межигірської лишились тільки страус. З'явився в нас новий вожак, весь білий і пухнастий, солодкий, наче шоколад. Хіба він буде красти?
Але із алігаторської породи був той пан.
З Медведчуком він гриз трубу, з Рінатом Роттердам.
Збагнули ми, що в них не травоїдний колектив.
Коли їх кролик непомітно цілу стіну з'їв.
Іначе чистоплотні, бо все могли відмити.
І це при тому, що їх рила завжди у корита. Закон природи нас повчає з глибини віків.
При владі перетворюються всі в свинарчуків. Коли дадуть вам перший строк, бо з нас вже досить помилок.
Прийшла зелена флора хвору фауну спасати.
А фауна почала тую флору пожирати.
Від схрещення старих тварин і цих зелених квітів
З'явився у природі вид державних паразитів.
не вчить нас корупційно-еволюційний досвід, бо яйця відкладають деякі істоти досі. Чи то наше прокляття, чи щось у ДНК, чи на синдром.
Чи Коля Тищенка.
Нам князево Смірновській татаровські мутації.
Ще більше шкодять, ніж уся Російська Федерація.
З такими, як Гринкевичі, і ворогів не треба.
Отож, щоб рухатись вперед, почнемо, діти, з себе.
Оу, куди? Дзвінок для вчителя. Доспіваємо.
А ось і він, твій перший крок. Давай но тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
Єдиний квартал. Єдиний квартал.